Всім привіт, з вами Рибалка-село. А о, я вже підходжу на місце риб- риболовлі, там той ставок. А о, я там. Я вже підходжу. Підійду, розкладусь і вам покажу потім. Все. Надіюсь, може яку, якого кулька хіба зловим, карасика, а о, вже ставок. А о, там гарник стоїть. Там гарник одна і там друга. А от третя ще. То во ми тут будемо ловити. Давайте. Я вам зніму, коли роз, розкладусь. Всім привіт, з вами я, Рибалка-село. Сьогодні я їздив на рибалку і зловив отаких карасиків. О, отакі карасики. Тут їх багато. Отакі карасики. Всі більші, менші. О, повне відро. Якщо комусь треба сказати, на що я її ловив, то я скажу, я ловив її на е, хліб. Хліб. Зробив з хліба тісто і додав ще то часник. І ово відро карасиків отаких більше ладоні. Всім пока.